У Кам'янець-Подільській міській лікарні відкрили церкву, а саме освятили надкупольний хрест відновленого храму святого великомученика Пантелеймона Цілителя. Подія стала відновленням історичної справедливості, адже вперше церкву при Кам'янець-Подільській лікарні відкрили ще у 1883 році, про що свідчать архівні матеріали.
У 1876 року на кошти жителів громади була побудована лікарня. В той час це називалося Богоугодне заведення. На території лікарні зразу відкрили повивальну школу. І оскільки в ті часи навчання медичних працівників супроводжувалося обов'язково духовним компонентом, то через 7 років на території лікарні було відкрито церкву святого Цілителя Пантелеймона. Тривалий час ця церква не функціонувала, і 2 роки назад була відновлена історична спадщина, і на її території відновилася ця церква святого Пантелеймона. У нас у коледжі тривалий час діє каплиця імені святого Пантелеймона Цілителя, де студенти можуть помолитися, мати богослужіння. От, і сьогодні ми дуже раді, що церква відновлює своє місце, оскільки це не просто будівля, а це місце, де хворі знаходять зцілення, вихід з ситуації, а лікарі, медичні сестри і ми, викладачі, черпаємо натхнення і можемо проводити свою педагогічну діяльність ще і разом з Божим благословенням.
Першочергово церква Пантелеймона Цілителя знаходилась у фасадній частині будівлі, а нинішня актова зала медичного коледжу була її куполом. Ініціаторами відновлення осередку духовності була Православна церква України. Освячення надкупольного хреста провів архієпископ Кам'янець-Подільський і Городоцький Герман.
З'явилося ще одне місце, до якого люди приходять, щоби вилікувати душу. Це храм Божий. В цьому храмі буде возноситись молитва не тільки за тих, які хворіють, які тут в цій лікарні, а ще буде возноситись особлива молитва за наших захисників і захисниць.
Усіх, хто долучився до відновлення осередку духовності, Православна церква України відзначила грамотами.
Ми плануємо, звичайно, з Божою допомогою закінчити деякі внутрішні роботи і в скорому часі освятити храм, щоб тут відбувалися вже регулярні богослужіння. Традиційно при лікарнях завжди були каплиці, храми, і ми відроджуємо цю благочестиву традицію. Знаємо і впевнені, що як до колодязя з живою водою, так і до цього храму будуть приходити люди, Зі своїми проханнями до Бога, зі своїми скорботами, хворобами, а також і для того, щоб і подякувати Богові, принести йому, сказати дякую за його благодіяння, які він щедро виливає на нас.
Тут був храм на честь мученика і цілителя Пантелеймона. Сьогодні відновлюється історична справедливість. Храм уже функціонує майже 2 місяці. Щочетверга ми служимо молебен за живих і спочилих, особливо за хворих. Надіюсь, що люди, які сюди приходять і прийдуть, знайдуть тут і втіху, і зцілення, і життєве, і духовне натхнення. В майбутньому, коли храм буде довершений до кінця середини, буде освячення ще церкви. І надіємося, що це місце стане для багатьох тим духовним початком і оновленням свого духовного життя.
Осередок духовності стане місцем молитви і за тих, хто потребує зцілення, і за життя українських захисників.